Граючи в Бога. Розділ перший. Машина контролю народу. Уляна відкрила очі і вмить з цілковитої тиші несподівано перескочила у місце, де все вібрує, джищить і гуде. І електронний асистент за долю секунди, що дав інформацію по її пульсу і серцебиттю про те, що вона вже не спить. Занавіски повільно, з легким скреготом відчинилися, відкривши захоплюючий дух краєвид на гори і невелике смарагдового кольору озеро. Маленький компактний порохотяг запрацював автономно і почав їздити по кімнаті з кутка в куток, збираючи весь пил і бруд, що траплявся на його шляху. Дівчина сіла у ліжку, потираючи заспані очі, в той час як до неї під'їхав домашній робот-прислуга з ранковим апельсиновим соком, вітамінами і пігулками для заспокоєння нервів. Швидко випивши свій напій, вона вскочила на ноги і почала занепокоєно ходити по кімнаті, а переживати було чого. Сьогодні має відбутися її щорічний день медичного огляду, де будуть перевіряти її думки на позитивне та допустиме мислення. Уляна геть про нього забула і не була певна, що пройде успішно це тестування, так як два дні тому вона обговорювала з чоловіком недосконалість політичної системи в країні. До того ж, як жінка зараз могла пригадати, здається, ще й поскаржилася на свого керівника. Заламуючи руки у відчаї і потираючи пальці, тендітна білявка думала, як їй уникнути цієї перевірки. Можна було вигадати, що вона захворіла, але всі прилади в домі на черговій ревізії здадуть її. Тоді на неї чекатиме в кращому випадку в'язниця лікувального типу, а у гіршому, можливо, навіть довічне ув'язнення. Нервово покусуючи губу, дівчина натиснула кнопку автоматичного дзвінка чоловікові на особисту лінію. Якийсь час він не відповідав, а потім вона почула його квапливе «Сонечко, я на нараді, вибач, зараз ти дуже невчасно, що б там у тебе не було, давай це обговоримо через три години або вже ввечері». «Через три години буде вже пізно», – у відчаї викрикнула Уляна, та чоловік вже відключив зв'язок. Насправді вона також не була впевнена, що все так плачевно закінчиться. Офіційні органи та медпрацівники не розкривали нікому таємницю, скільки насправді тіло людини тримає інформацію про негативні думки чи вчинки. Тому деяким особам навіть з таким порушенням могло пощастити, і тести не показували ніяких відхилень від норми.
Коли п'ять років тому влада запропонувала ввести таку систему контролю, люди спочатку були проти, та потім їм пояснили, що таким чином з міст повністю заберуть поліцейських і патрулі, так як злочинність буде викорінена, а всі збережені кошти підуть на користь суспільству. Не буде більше з чим боротися. На вулиці стане безпечно у будь-який час доби для абсолютно кожного жителя, і навіть діти зможуть пересуватися без супроводжуючих. Все це виглядало дуже логічним, адже небезпечні злочинці, крадії, вбивці, гвалтівники, шахраї відразу були вибракувані ще на першому етапі випробувань. Далі пройшло ще декілька стадій, які показали неймовірні результати, в які неможливо було повірити, і як наслідок влада заручилася майже стовідсотковою підтримкою своїх мешканців. Три роки тому два найвідоміших вчених світу Айзек Миргородський і Костянтин Любомирський запропонували зробити це тестування навіть більш продуктивним. Вони винайшли прилад, який тепер перевіряв мозок людини не тільки на здійснені порушення, а навіть на її наміри. Ця новина захопила світ, викликавши цілковите обожнювання серед населення. Ну як же, адже тепер з суспільства відсіювалися не тільки справжні, а й потенційні злочинці. Уляна пам'ятала, як тоді сама також разом з більшістю проголосувала за цю ідею, вважаючи її проривом. Але на цьому машина контролю народу не зупинилася. Два роки тому було оголошено список допустимих думок і намірів для середньостатистичного жителя. Нічого й казати, що відразу вийшло розпорядження зі списком заборонених дій, думок і тем для обговорення. Серед них значилася абсолютна неможливість критикувати, осуджувати, заперечувати дії влади. Наступного дня після цього наказу тисячі людей вийшли на мітинги. Всі вони, всі до одного були заарештовані і відправлені на примусове лікування в спеціалізовані заклади. Ходили чутки, що там за допомогою сильних психотропних ліків, психотерапевтів та гіпнотизерів повністю пригнічували, а то й стирали особистість людини і формували нову, вже зазвичай недієздатну. Проте все це були лише плітки, так як ніхто звідти більше не повертався. Паніка охопила серце дівчини. Не знаходячи собі місця від тривоги, вона приречено похилила голову і пішла збиратися на зустріч.
Розділ другий. Підшкірні наручники. Яскраве світло лампи, що висіла майже під самою стелею, відбивалося від абсолютно білих стін і сліпило очі Уляні. На хвилину, чи хоча б на секунду, хотілося їх закрити, так як вони вже боліли від такого блискучого освітлення. Жінка спробувала зімкнути повіки, та вже за мить знову їх відкрила. Відчувши, як тонка, але довга голка від шприца проникла їй під шкіру, спочатку на зап'ясті правої руки, а потім і лівої. Скоріше за все, їй тільки що вкололи знеболювальне перед процедурою кільцювання. Годину тому її особистий лікар отримав результати Уляниного щорічного медичного тестування, і, за його словами, нічого надто страшного там не було. Проте спостерігалося зараження негативними думками в легкій формі, яке потребувало проведення одного місяця в спеціалізованому медичному закладі в підшкірних електромагнітних наручниках для очищення свідомості. Подзвонити додому і попередити сім'ю їй не дозволили, запевнивши, що самі все зроблять, а також повідомлять її керівника на роботі. Пообіцяли, що вже на наступному тижні чоловік зможе приїхати і провідати її. Тому зараз жінка просто сиділа і чекала, відчуваючи, як ліки поступово відключають її мізки, вводячи в стан наркотичного оп'яніння. Наступної секунди різкий біль трохи вище зап'ястка повернув її з відчуття цілковитого спокою і трансу. Уляна опустила погляд вниз. Стіл і підлога були заприскані краплями крові, а два лікаря у медичних масках засовували їй під шкіру на вигляд пластмасові браслети по нуль цілих п'ять десятих сантиметра шириною білого кольору. Далі їй швидко зашили утворені від операції рани і, підхопивши під руки, повели на вихід. За дверима їх зустріли два охоронці, які допомогли медикам вести дівчину далі по коридору. А вже за декілька хвилин її зачинили саму в невеличкій кімнаті, де з меблів були в наявності лише односпальне ліжко, тумбочка і одинока табуретка біля вікна. Молода жінка скривилася від болю, мружачись від яскравого освітлення і в цій кімнаті також. Вона прилягла на краєчку ліжка, намагаючись заснути. На мить білявка згадала, як говорила чоловікові два дні тому, що влада не має бути нав'язаною, а лікування примусовим.
У цю ж секунду пекучий біль порізав її руку, ніби від удару струмом. Чи то і справді її струмом ударило від її підшкірних кайданів, а над узголів'ям загорілася лампочка червоним кольором, якої вона раніше не помітила. Виходило, що їй зашили під шкіру електромагнітні датчики, які будуть її бити струмом і сповіщати медперсонал кожного разу, як в неї промайне якась заборонена думка. Це і було їх лікування і виправлення особистості. Ці висновки швидко пронеслися у її голові, а вже наступної миті її втомлена свідомість відключилася, і вона поринула у цілковиту пітьму. Прокинулася Уляна від того, що велика огрядна медсестра досить грубо трясла її за плече і голосно говорила: «Ану вставай, ліки пити пора, швидко прокидайся, вип'єш, що тобі належить, і можеш і далі дрихнути, хоч і цілий день». Тендітна білявка через силу розліпила очі, витріщившись на товсту медпрацівницю, явно не розуміючи, що відбувається. Вона спросоння не відразу згадала, де вона знаходиться і чому, і абсолютно не пам'ятала, що з нею трапилося напередодні. І поки вона приходила до тями, медсестра вже всунула їй в руку купу пігулок і склянку води, уважно слідкуючи, щоб та виконала наказ. Уляна хотіла було відмовитися чи щось запитати, та вона ніби змінилася всередині і не могла опиратися ніяким наказам, та й своєї думки вже не мала. Тому молода жінка слухняно випила ліки і знову лягла на білі простирадла. З'явилася нудота, а далі стеля поплила легкими візерунками. Чогось згадалися озеро і гори за вікном їх квартири, і робот-прислуга. Це було її день народження, коли прийшла Віра і Таня, її подруги з дитинства. Уляна тоді загасила тридцять вісім свічок. І зовсім небагато, промчала в неї думка. Люди зараз по сто двадцять – сто п'ятдесят років живуть. Вона на свій вік ще дівчинка. А потім згадалася відпустка з чоловіком, як вони тиждень жили на фермі у дуже добрих сільських людей. Фермери кожного ранку приносили їм свіже молоко, сир, яйця. А після сніданку вони просто гуляли і нічого більше не робили, обіймалися, лежали на траві і мріяли. Посмішка з'явилася на блідому й синюшному лиці Уляни, коли вона пригадала ті моменти їх сумісного життя. Взагалі їх стосунки були набагато кращими до цього закону з дозволеними і забороненими темами. Вони могли розмовляти більш щиро, відверто і говорити все, що спаде на думку.
Зараз вони майже не спілкувалися. Навіть тоді, два чи вже, мабуть, три дні тому, коли вона погано одізвалася про владу, чоловік просто шикнув на неї і вийшов з кімнати. Цей закон забрав інтимність і довіру з їх життя, і вона почувалася одинокою, покинутою. Мабуть, це все-таки важливо для людини мати з ким ділитися думками, навіть якщо це цілковита дрібниця, чи дурниця, чи щось негативне. Пригадуючи і далі своє життя, дівчина не помітила, як всі ті спогади розчинилися і зникли за примарними малюнками на стелі. А далі щезла і сама стеля, і все навколо потонуло у яскравому білому світлі. Розділ третій. Таємничий гість. Вони їхали разом в легковому авто по широкому і геть безлюдному шосе. Навіть не зрозуміло було, наскільки ця дорога пустинна і чи вони зустрінуть взагалі хоч когось на своєму шляху. Пекуче сонце нагрівало повітря в салоні так, що дихати було абсолютно неможливо і легені ніби випікало зсередини. Проте Уляна і Ігор були дуже щасливі і посміхалися. Відпустка. Якщо відпочинок, то тільки такий, вільні як птахи і до безтями закохані один в одного, їдучи незрозуміло куди і навіщо. Ще вдома вони вирішили нічого не планувати, а просто поїхати, куди очі дивляться, і там буде, як буде. Уляна потягнулася вперед і, натиснувши кнопку, почала підспівувати. У, самотня боса. Ігор широко посміхнувся, всього на секунду глянувши на дружину, і знову повернувся слідкувати за дорогою. Зелене поле по обидві сторони від автостради і густі соковито-смарагдові дерева вдалечині посилювали враження, що вони їдуть дорогою до раю. В одну мить все це почало зникати, і крізь усміхнене лице чоловіка показалися куток і частина стелі кімнати лікарні, де жінка проходила примусове лікування від заборонених думок. «Ні, ні, будь ласка, не зникай!» Вона почала бурмотіти про себе, а в голові все ще звучала самотня боса. Уляна майже заплакала, адже то був один з найулюбленіших її моментів в житті. Зараз вона знову повернулася в цілковито білу палату, майже без меблів. Стеля, як і минулого разу, стрибала від дивних візерунків. Та зараз у приміщенні щось змінилося.
В кутку навпроти її ліжка хтось вже встановив камеру, яка час від часу мигтіла червоним світлом. Значить, тепер слідкують, подумала пацієнтка, не розуміючи, навіщо такі суворі міри, якщо їй і так під шкіру засунули кайдани, які навіть думати не давали нічого зайвого, а не те, щоб щось зробити чи сказати. Поруч на тумбочці вже лежало чотири пігулки різних кольорів – зелена, біла, рожева і коричнева. І, звичайно ж, можна було знайти склянку води поруч. Очевидно, що камера покаже, випила вона свої ліки чи ні, і навіть чи проковтнула їх. Проте, на щастя Уляни, вона пам'ятала, як почувалася після них останнього разу, і що вони майже забрали її волю до супротиву. Тому вона вирішила імітувати свої дії і реакції. Жінка зробила вигляд, що не помітила камери, і швидко проковтнула одну за одною всі таблетки і запила їх водою. Насправді білявка затиснула їх між зубами і щокою з двох боків і так і тримала. Потім непомітно вона виплюнула їх з рота у руку, коли нібито позіхала, і засунула у наволочку під подушку. Вона не відключилася, як минулого разу, а тому не спала півночі, думаючи про те, що тут відбувається і коли її випустять, і чи випустять взагалі. О шостій ранку вона почула, як ключ декілька разів повернувся і, штовхнувши двері, до кімнати зайшла медсестра. Тендітна жіночка років п'ятдесяти сіла на край ліжка і схилилася над Уляною. Та продовжувала придурюватися, що міцно спить. Тоді жінка тихо промовила: «Я зараз дещо скажу, але ти ніяк не реагуй, щоб ти не почула, так як камери стежать за тобою і фіксують твої дії. А я тут буцімто для чергового огляду всіх пацієнтів та перевірки, яку реакцію у них викликають нові ліки». Вона глибоко зітхнула і продовжила. «Мене послав твій чоловік. Тільки, будь ласка, ніякому разі не сіпайся». І саме вчасно попередила, так як, почувши про чоловіка, Уляна геть забула, що мала робити вигляд, що спить. У нас є група людей, досить велика спільнота тих, хто проти влади і всіх цих експериментів, і лікування людей. Вона посміхнулася і продовжила. Більше не скажу поки що нічого, так як якщо з тобою щось станеться, ми всі будемо під загрозою через твій язик. Та от що я мала тобі передати.
Ліки, що ти п'єш, викликають сонливість по дванадцять-вісімнадцять годин на добу і галюцинації, і також абсолютну покірність. Так себе і поводь. Роби вигляд, що постійно спиш, вигадуй дивні видіння і на все погоджуйся, але на ділі ні в якому випадку не пий пігулки, бо ми тебе тоді не врятуємо. Дія цих таблеток безповоротна. Людина, що їх п'є, більше не існує як особистість. Сказавши це, жінка поклала руку на лоба білявці, ніби вимірюючи її температуру, доторкнулася до її вух, грудної клітини, потім волосся. Після цього дивного огляду вона просто встала і, не сказавши більше ні слова, вийшла з кімнати. Уляна відчула роздратування, що не змогла спитати у жінки, скільки їй ще треба буде лежати тут і чи прийде за нею Ігор. Але в той же час на душі стало легше від того, що про неї пам'ятають і піклуються. І ще вона відчула вдячність за те, що її попередили. З-під закритих повік вона помітила, що камера знову замихтіла, фіксуючи момент, як та невідома лікарка покидала її кімнату. А потім знову перевела своє всевидюче око на ліжко Уляни. Дівчина лежала і так сильно намагалася прикинутися сплячою, що не помітила, як і справді заснула.